Чекаю на снюсярного кур'єра. Чому вийшов заздалегідь? Тому що кур'єр не чує. Ну, так, в описі Glovo написано, що кур'єр не чує. А в мене в цьому нахуй в примітці завжди написано, що типу передзвоніть під під'їздом, блядь. А як він мені передзвонить, якщо він не чує? Точніше, не він, а вона, це жінка. З одного боку, добре, що Glovo бере на роботу людей з інвалідністю, це правильно, я вважаю, абсолютно правильно, але от такі от нюанси, що треба заздалегідь виходити і її зустрічати, бо вона ж не передзвонить. А, ні, не здається. Поки що не здається. Лише здається, але не здається. Ну, ви зрозуміли цей каламбур. Забрав я вже замовлення, але я навіть його не перевірив. Блять, воно степлером застеплячено. Ай. А, ні, все гаразд. Все як і треба. Три снюсяри. Все як я і замовляв. Зараз роздягнуся і ще трохи попиздимо. Я замовляю снюсяру з доставкою не тому, що мені ліньки за нею сходити. Хоча кому я, блять, брешу, звісно, мені ліньки за нею сходити, але ні, це не єдина причина, чому я її замовив з доставкою. Є ще одна не менш важлива причина. І ні, це навіть не Софія причина, а трохи інша причина. Річ у тім, що кудись, невідомо куди, звідусіль зникла от саме ця червона снюсяра. І навіть синя снюсяра теж звідусіль зникла. Ноутбук 200 монтую. Хто зрозумів, той зрозумів. Я тупо снюсярень, мабуть, 10 обійшов в різних районах Києва, в різних, і навіть на різних берегах. І тупо ніде нема червоної снюсяри. От просто взяла і зникла кудись, невідомо куди. Сіберія де-не-де все ще є, але Сіберію я кидати щось поки не наважуюся, хоча, блядь, здавалося б, хулі не наважуватись, якщо я вже Кубу кидав, а Куба це пізда. Куба це, ну, не тільки розйоб організму, а в першу чергу розйоб слизової оболонки роту. Тупо випалює нахуй, напалмом, блядь. І оцей червоний снюс, його ніде нема. Ніде, а в Glovo він є, от саме в Glovo Експресі він є. І я його замовив одразу 3 штуки, про всяк випадок, так би мовити, з запасом. І бачу, що моє замовлення везе Людина з інвалідністю. Кур'єрка, яка не чує. От прям в самому застосунку написано, що кур'єр не чує. Це вже не перший випадок, коли мені щось доставляють кур'єри з інвалідністю. Далеко не перший випадок, тому я, в принципі, до такого, ну, можна сказати, вже призвичаївся. Єдина проблема, що вони подзвонити не можуть і до них треба виходити. Так я думав раніше, але виявилося, от сьогодні буквально виявилося, що навіть такі кур'єри, вони дзвонять. От я таки стою, намагаюся побачити, зафіксувати той момент, коли вона до мене під'їде, а вона заїжджала з іншого боку, я її, коротше, не помітив. І тут мені дзвінок на телефон. Я охуєваю. Я думаю, як глухоніма кур'єрка здатна мені подзвонити. Ну, але слухавку я таки знімаю, кажу алло. На тому кінці дроту мені відповідає робот. От тупо робот каже, що типу я з Glovo, кур'єр до вас прибув, але кур'єр не чує, тому от типу хуйо-майо, якось так. Кур'єрка, до речі, була доросла, я б навіть сказав, сильно доросла, їй на вигляд років щось 40. І насправді це сумно, насправді це дуже сумно, що кур'єри, що люди з інвалідністю у нас в країні вимушені десь підробляти. Тому що, ну, яка в них пенсія? Ну, блядь, 2400, 3600, ну окей, хай навіть п'ятірка. Як в Україні з такою зарплатнею можна прожити? Особливо інваліду, от як? Як він може прожити на цю зарплату, на цю пенсію? От тому й доводиться підробляти, а тут ще ж є проблема, що далеко не всюди беруть людей з інвалідністю. Їх не хочуть брати, тому що, ну, це особливі люди, і умови праці для них треба створювати не такі, як, от, наприклад, для мене, да, мені там сказали хуяр, да, і я вимушений хуярити. А там, ну, трохи все важче. От в таких нюансах, як, наприклад, дзвінок клієнту, да, здавалося б, ну, для звичайної людини що таке подзвонити? Ніхуя, easy. А от для людини інклюзивної, от там вже треба створювати цього робота, який буде замість неї дзвонити. От такі-то проблеми. Це не для мене проблема, це <laughs> радше для Glovo проблема, але тим не менш вони вимушені цю проблему от якось продумувати. Ну, власне, продумали. Молодці, але от така проблема існує. Що ще хотілося сказати про цю кур'єрку? Вона сумна була, вона прям дуже сумна і, в принципі, ну, це не дивно, блядь. Людина з інвалідністю на роботі, ну, а якою вона ще має бути? Веселою, життєрадісною. Та й навіть я, здавалося б, ну, <laughs> типу, здорова людина, майже здорова, психічно йобнута, але <laughs> руки, ноги є, слух є, чую, бачу, хай навіть за допомогою окуляр.
Про що це я, блядь, казав, забув. А, про те, що людина сумна. Ну, звісно, що вона сумна, якою вона ще має бути. І тут ще був такий момент, я, сука, вдарив у штангу. Висловлюючись футбольною термінологією, я трохи факапнувся при розмові. Не при розмові, а при, так би мовити, взаємодії з цією кур'єркою. Я виходив з під'їзду зі сміттям. Ну, це нормальна практика, коли ти там у кур'єра щось замовляєш і виходиш з пакетом сміття, ну, щоб і сміття викинути, і, власне, замовлення забрати. Я так роблю <laughs> майже завжди. І я хотів дати цій кур'єрці на чай. Гаманець був у мене в куртці. Сміттєвий пакет був у мене в руці. І от вона мені передає снюс, а я на автоматі. Я тупо от машинально <laughs> замість чаюхи протягую їй цей сміттєвий пакет, і, блядь, як же негарно це виглядало, сука. Ні, ну, звісно, я потім зрозумів свою помилку, я цей пакет одразу кинув на асфальт, дістав гаманець, дав їй двадцятку, подякував їй, лайк поставив, як їй інакше можу подякувати. А, треба ще в Glovo їй лайк поставити, бо, ну, типу, молодець, швидко доставила, буквально хвилин за 15-20. Доставила все як треба, тому лайк Glovo і лайк, власне, їй самій. До речі, Glovo, щось я вас <laughs> вилизую, вилизую. Якщо вже на те пішло, блядь, дайте мені промокод, нахуй. Дайте, їбаніть мені якийсь промокод. І нормальний промокод, не оця от хуйня на кшталт запроси три друга і там отримаєш знижку. Ні, дайте мені якийсь нормальний промокод, хоча б на кілька безкоштовних доставок. Ну, блядь, будь ласка, ну що я вас даремно вилизав, блядь, сука. Респектнув за те, що берете на роботу людей з інвалідністю. Я теж майже інвалід психічний, блядь, просто в мене цієї корочки нема поки що. Тому, ну, блядь, дайте мені <laughs> щось нахуй. Якщо вже на те пішло, давайте вам розповім кілька історій з життя, пов'язаних з Glovo. Я, ну, користуюся цим застосунком з 18-го року, власне, коли Glovo на ринку з'явилося, от з тих пір я їм користуюся. І кілька разів, рази три, якщо бути точним, мені замовлення доставляли дівчата. От, власне, третій раз щойно відбувся. А до цього в різні роки було ще два рази, і ці два рази були, ну, прям дуже дивними, от прям вкрай дивними. Перший раз була така ситуація, в застосунку було написано, що замовлення везе якийсь там Валера, Віталік, якийсь там Василь, Ділшот, Камшот, ну щось таке було написано. Але ні, передзвонює мені дівчина з дуже приємним голосом, каже: доброго дня, це кур'єр Glovo, типу, спустіться, все як завжди.
Я спускаюся, і що я бачу? Кур'єрка приїжджає на якійсь охуєнній машині. Ну от, на жаль, я на марках машин дуже хуйово розуміюся. Я навіть коли таксі замовляю, я дивлюся на номер, а не на марку. І от, коротше, я виходжу, кур'єрка сидить в машині, за кермом якийсь чувак, мабуть, і є цей Віталік. Виходить дівчина, передає мені пакет, і я такий, бля, в чому прикол? Типу, дівчина працює кур'єром, але вона не сама їздить там на велосипеді, а її підвозить її там хлопець, йобар, френдзонщик. Хто він, власне, такий? Ну, незрозуміло. Ну, я тоді подумав, що а може це колега по роботі, може йому там додому треба було їхати, живе він там десь поряд і вирішив її підкинути, щось таке я для себе вирішив. Хоча, блядь, дивно, що кур'єр Glovo їздить на якійсь охуєнній тачці. Мені зазвичай, якщо кур'єри приїжджали на тачці, то вони приїжджали на якійсь там деонексії вбитій. Одного разу взагалі чувак на Жигулі приїхав. Ну, то таке. Ну, якось я зафіксував для себе цю історію, але не надто придав їй уваги. Але була ще одна історія. Десь через рік так само замовляю. В застосунку вже була жінка, якась там Світлана, чи Валерія, чи Каріна, чи неважливо. Під'їжджає до мене, так само дзвонить, теж приємний голос, каже, типу, виходьте, я вам все привезла. А, це вже була пандемія, до речі, 20-й рік тоді виходить. Я виходжу, і що я бачу? <laughs> Ситуація повторюється. Вже якась інша кур'єрка, але так само її підвозить чувак на якійсь понтовій машині, блядь! Як це, бляха, працює? От просто незрозуміло. От просто друга така ж ситуація, через рік, через календарний рік, так само кур'єр жінка, дівчина, точніше, і так само її підвозить якийсь чувак на машині. Я такий, що за хуйня? Як це так? Жінки-кур'єри працюють на тачках, і навіть не самі за кермом, а їх підвозить якийсь йобар. А в чому прикол? Щось я не второпав. Якщо у вас були подібні якісь ситуації, ви скажіть, будь ласка, ваші версії в коментах, як воно так працює. Ну, я для себе знайшов, типу, таке виправдання ситуації, така от у мене є гіпотеза, що дівчина, типу, хоче працювати, вона така, знаєте, самостійна, незалежна, емансипована, феміністична, вона така, блядь. Папік, мені не нужны твои деньги, я сама буду хуярить в Glovo, блядь. Але папік їй таки каже, типу, ну що ти будеш сама їздити на велосипеді і в дощ, і в зливу, блядь, і в тайфуни, і в урагани, в буревії. Типу, ні. Хочеш працювати, працюй, але я тебе <laughs> буду возити. І, типу, вона наче емансипована, наче самостійна, незалежна, але Все одно її возить по роботі, по заказах папік. І, типу, вона навіть в нуль не працює фактично, бо на бензин, на обслуговування тачки, ну, зрозуміло, що йде набагато більше грошей, ніж вона там здатна собі заробити. Блять, раніше скільки кур'єри Glovo отримували за замовлення? Там 50 гривень, 60. Ну і бензин тоді, звісно, коштував дешевше, але, блять, ну тим не менш. На якійсь понтовій тачці, яка, очевидячки, жере набагато більше, ніж Жигуль, і обслуговування її коштує також набагато більше, ніж Жигуль, блять. І її возить якийсь чувак, да, витрачає гроші там на бензин, на все таке, а вона, типу, працює, отримує собі оці копійки за замовлення. Дуже дивна ситуація, от прям дуже дивна, і якщо перший раз це могло бути якесь там співпадіння, точніше ні, як це, блядь, працює? Перший раз випадковість, другий раз співпадіння, третій раз вже тенденція нахуй. Але третього разу поки що не було. От ця глухоніма жінка, вона приїхала до мене на велосипеді. На непоганому, до речі, велосипеді, але тим не менш. Отакі то історії, малята. Пишіть свої думки, свої роздуми в коментах до цього відосу, а я на цьому, мабуть, з вами прощаюся. От. <laughs> Іноді мені пишуть, який ти хікан, ти з дому виходиш. От сьогодні я фактично з дому не виходив. Ну хіба що замовлення забрати і сміттєчко викинути. А так, ну от сьогодні я лежу вдома. Купив собі Sniper Elite 3. Ахуєнна, до речі, гра. І буду у неї маслати. Я щось раніше думав, що африканська кампанія — це хуйня, типу не цікаво, оці всі Ель-Аламейни, Табруки, нахуй воно треба. Лис пустелі, знов ж таки, але ні, ахуєнно. Дійсно цікаво, дійсно класно, блядь, оце катаю, блядь. Пройду цю гру 100%, блядь. Ще й в ремастер другого Sniper Elite от також граю, там ще краще, там, блядь, Берлін. Зруйнований вщент Берлін. І, ну, бля, охуєнні ігри. От перший, хіба що Sniper Elite мені не сильно зайшов. Ну, він банально перевірку часу не витримав. Там в четвертий ще не грав. Бо Франція мене теж не сильно то й приваблює, але думаю, з часом я його куплю. Ну, блядь, поки що він 600 гривень коштує. Коротше, все, пацани, на сьогодні все. І be in touch. До нових, як то кажуть, блядь. До нових зустрічей.